Є знижки на Х'юмер двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це сніданок з один плюс один. Ми нагадуємо, що ракетна небезпека по всій території України. Ми працюємо в прямому ефірі, ми разом збираємо купу різних історій. Тримаємось, тримаємо баланс, тримаємо настрій, тримаємо інформацію. І просто зараз, для того, щоб якось збалансувати, давайте переключимось на, знаєте, ракетами нас не зіб'ють. Ні. Переключимось на те, що відбувається навколо нас. Олена Квітка зараз досліджує таку цікаву тему. Виявляється, виявляється, в Україні хочуть змінити колір зеленого світлофору.
На смарагдовий, друзі. От як буде виглядати той смарагдовий і чи є ще якісь нововведення, Олена знає більше деталей.
Увага!
Олена, тобі слово.
До речі, Олена, ти зараз у кольорі, твоє пальто в кольорі смарагда, та спеціально, я так ось розумію, тепер поясни людям, що тепер так виглядатиме світлофор, як ти.
Чи не занадто темно?
Колеги, доброго ранку. Ну, ви знаєте, я теж все життя думала, що моє пальто колір смарагду, смарагдового кольору, але тепер маю сумніви. Все через те, що ми почали розбиратися, власне, в цій темі, і коли почали копатися в цих нововведеннях, знаєте, що мені згадалося? Про те, чому нас вчили з маличку, про те, що на червоний ми стоїмо, а на жовтий е, колір сигналу світлофору ми готуємося, і на зелений ми можемо йти. Мені здається, що для кожного ще в дитсадку це було як мантра. Так от, от такого стандартного зеленого кольору світлофора, який ви бачите за моєю спиною, його більше не буде. Буде смарагдовий колір світлофору. А, погодьтесь, звучить дуже елегантно, але, а, знаєте, все життя ходили на зелений, все життя їздили машини на зелений колір, тому що це а, колір світлофору, дорожнього знаку, який дозволяє власний рух. Але тепер от чому такий зелений, просто зелений, він не підходить. І взагалі, що ж таке, власне, смарагдовий колір? Щоб розібратися, вчора ми заглянули в таку відому, знаєте, міжнародну панель кольорів, яка називається Пантон, і так, от там ми також знайшли смарагдовий колір. І там в описі до цього смарагдового кольору написано Vivid Verdant Green, що можна перекласти як яскравий зелено-зеленовий колір. Саме так пояснює, що таке смарагдовий пантон, але у контексті наших таких нововведень на українських дорогах також є своє трактування, що ж таке смарагдовий колір. Так, так от там чітко, чітко прописано, що смарагдовий колір – це певний відтінок зеленого, який має інший відтінок синього, але при цьому має високу насиченість та блиск, тому має бути більш помітним для водіїв. І, власне, це є основна причина того, чому звичайний зелений колір змінюється на смарагдовий, що він має бути помітним на дорогах за різних обставин, за різних погодних умов і за різного освітлення. Тому, власне, звичайний зелений змінюють на смарагдовий. І я вчора бачила фото того, як є зараз, і фото, як має бути. Якщо чесно, то по фото, ну, взагалі розрізнити, ну, принаймні людському оку, моєму, Дуже важко. Але от головна мета – це забезпечити саме безпеку на дорогах. І тут ми вже звернулися до лікаря, чи, чи за його думкою, чи справді ось ці зміни звичайного зеленого на смарагдове, вони будуть сприйматися нашим зором, нашим оком і нашим мозком інакше і так, що він буде виглядати більш насиченим і яскравим, як і написано в описі до цих новозмін. Тому зараз пропоную послухати думку лікаря.
Ми зараз всі в хронічних стресах, ми в хронічних недосипах, ми постійно втомлені. Для мозку це буде легше, легша ідентифікація кольору, тому що він буде просто набагато яскравіший, контрастніший. І навіть на противагу до того ж жовтого і червоного він також є досить контрастним.
Ну, от ви почули думка офтальмолога, ну, таки дійсно, він буде на фоні цього всього більш контрастнішим, і наше око буде сприймати його більш чітко. І тут важливо дуже зауважити наступну річ, що ми, знаєте, скільки людей, стільки і смарагдових, стільки і зелених кольорів. Кожен сприймає кольори по-різному. Тому навіть люди, у яких є проблеми з цим, люди, які страждають дальтонізмом, вони, можливо, будуть бачити його трошечки інакше, цей смарагдовий, або як би ми його там не називали, але все одно і буде для них виглядати яскравішим і контрастнішим. І про це також вчора зауважила мені лікар-офтальмолог, друзі. Тому, ну, фактично, от бачите, така ідея прописана в цих новозмінах, ну і з медичної точки зору вона також має спрацювати.
Олена, я не хочу бути злим язиком зараз, але ти знаєш, мене дивує кілька речей. По-перше, чого почали з зеленого, а не з червоного, тому що все-таки стоп-сигнал важливий червоний, та?
Більш важливіший, так?
Головне, щоб, знаєш, поступово це все не було. Спочатку зелений, потім жовтий, потім червоний. І скільки це все коштує, важко навіть уявити. Я підозрюю, що навіть не порахували ще, та?
Колеги, ви знаєте, ми вчора написали, насправді ці зміни, вони впроваджені Українським науково-дослідним та навчальним центром проблем стандартизації, сертифікації та якості. І питання, скільки це, власне, коштує, чому почали з зеленого, ми хотіли поставити їм, але поки що ми не отримали відповіді на наш запит, тому нам також е, цікаво в цьому дорозібратися. І дійсно, е, знаєте, ми звертаємо увагу на зелений колір, а я думаю, що варто звертати увагу на червоний колір, тому що це забороняючий сигнал світлофору, і на жовтий, тому що саме на жовтий, за статистикою, більша кількість аварій трапляється. Але ще тут в контексті цих змін з кольорами ми ще будемо розбиратися, чи будуть робити більш яскравими жовтий та червоний, але тут є ще інші зміни. Крім зеленого кольору, також будуть з'являтися на дорогах більше світлофорів саме для велосипедів, з піктограмою велосипедів, власне, і також будуть змінюватися стрілки. Стрілки тепер будуть мати вигляд шевронного формату. А якщо простими словами пояснити, то на чорному кольорі будуть смарагдові е, стрілки. І вже є навіть візуалізація, як це має виглядати. А також нам обіцяють в контексті цих змін Знаєте, влаштувати ось ці кнопки виклики сигналу світлофору, що коли ми будемо переходити, можемо натиснути для того, щоб зелений сигнал кольору для пішоходів е, загорівся. Ну, е, власне, друзі, ось такі зміни. А, і ще забула одну річ, що буде таймер зворотнього відліку. Ну, і це має, е, на думку тих, хто робить ці зміни, полегшити життя як і водіям, так і пішоходам. Все це має статися вже з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто змінити із звичайне зелене на смарагдове, ну і, власне, ці зміни, які я тільки що перерахувала. Друзі, ну а я знову ж таки хочу повторити, що е, зелений він дуже важливий, але звертайте увагу на інші дорожні знаки і на, якщо це регульоване перехрестя, то тут, мабуть, мабуть, більш важливо ще звертати увагу і на червоні, і на жовті сигнали світлофора. Колеги.
Оленка, я подивився, ти зараз як сама у яскравих кольорах світлофора, подивись, у тебе є смарагдовий, яскравий жовтий, і отут на лобі червоний можна зробити ще, знаєш?
Ну, і жо, жо, давай так, жовтий і зелений.
От було б ідеально.
Друзі, я можу бути регулювальником сто відсотків, знаєте, дозволяти рух там.
Або, знаєш, або вуста червоною помадою.
Мені треба ще тільки жезл.
Вуста червоною помадою яскравою, знаєш, як ох!
Ой. <laughs> Дякуємо, Олена.
Ой, Олена Квітка, пасибі. Але насправді я думаю, що дійсно не будемо злими язиками, просто будемо стежити.